В П О «Нові коломияни». На телеканалі Н Т К і Радіо «Сяйво» розпочинається новий проєкт. У першому випуску, який глядачі побачать вже наступного тижня, говоритимуть про працевлаштування. Героїня нашого наступного сюжету Олена Возна працювала у популярних телепроєктах та через війну вимушено переїхала у Коломию. Журналістські та менеджерські навички стали у нагоді їй на новій посаді. Тепер вона керівниця літературно-драматургічної частини у Коломийському театрі.
Олена Возна – уродженка Миколаєва. У дві тисячі чотирнадцятому переїхала до Києва. Там навчалася, згодом і працювала у сфері телебачення на різних посадах. Зокрема, і як журналістка соціального ток-шоу «Стосується кожного». Потім був проєкт «Один за всіх». Робота, зізнається Олена, не з легких, складні долі і герої, тому, здавалось, готова до усього в цьому житті. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у Олени Возної мав бути перший робочий день на новій посаді редакторки групи проєкту «Один за всіх». Однак після вибухів на світанку життя Олени, як і життя усієї країни, змінилось.
Ти готовий до того, що на тебе там з вилами підуть, ти готовий до того, що там е, якийсь маньяк накинеться, буде намагатись там тебе чи побити, чи щось зробити. Ну, але реально не, не до війни.
Олена пригадує, вона, як і колеги, планувала дістатись на роботу того дня. Та згодом зрозуміли – столиця в небезпеці і покинути Київ треба негайно. Як і тисячі українців, вона, її брат та сім'я братових друзів із десятимісячною дитиною, вистоявши кілометрові черги під звуки вибухів і сирен, спочатку поїхали у Житомирську область. Та там довго не затримались, адже йшов наступ російських військ. Тому прийняли рішення їхати далі. Розглядали кілька варіантів. Серед них була Коломия, яка здалася найбільш безпечною для тимчасового прихистку.
Однозначно не хотіла за кордон. За кордон треба їхати туристом, а не біженцем.
Із шостого березня дві тисячі двадцять другого року Олена Возна мешкає у Коломиї. Згодом сюди із Миколаєва, який постійно перебуває під ворожими обстрілами, переїхала і мама Олени. У перші місяці Олена працювала дистанційно, проєкт спробував переформатуватись та згодом оголосили про його закриття. Тоді взялась активно шукати роботу.
У мене не було принципово піти саме по напрямку, за яким я працювала. У мене було важливо знайти роботу для того, щоб якось протриматись той час, який треба було, ну, якось пережити і бути корисною там, де я є.
Звернулась спочатку у центр зайнятості, згодом поцікавилась, чи є вакансії на місцевому телебаченні. Однак роботи у сфері журналістики на той період у Коломиї не було. Та згодом Олена дізналась про вакансію у сфері комунікацій у Коломийській районній військовій адміністрації і влаштувалась туди на роботу.
Мене декілька разів питали, а ви не втечете? Ну, там, попередньо з тою зарплатою, яка у вас була, держслужбовець, це, ну, прям дуже мізер. Це мінімалка.
Олена пропрацювала в райдержадміністрації До серпня. Наприкінці літа знайшла нову роботу, близьку до звичної професійної діяльності та водночас кардинально іншу. Вона розпочала працювати у Коломийському театрі.
Це було для мене, ну, прям, прям геть нове. Я люблю театр, але як глядач. Я не знала, як воно все працює.
Відтоді й до сьогодні Олена Возна працює на посаді керівниці літературно-драматургічної частини Коломийського театру. І хоч після перемоги планує повернутись до столиці, та впевнена, що зараз кожен має працювати, яка б робота і зарплатня не була.
В суті, треба просто розуміти, що тобі треба ця робота для того, щоб вижити зараз в країні війна. Ну, ми не вибираємо, де ми себе будемо реалізовувати. Ми вибираємо роботу для того, щоб прожити і бути корисним тут, хоча б не бути баластом для держави.
Олена Возна каже, щодня вчиться новому, а усі свої знання використовує для розвитку і популяризації театру.
Я соцмережами зайнялась, хоча це трошки складно, тому що ти, по суті, це робиш всліпу.
Олена Возна впевнена, на виставах талановитих акторів Коломийського театру повинен побувати кожен, адже у такий складний час це мистецтво лікує і зігріває душу.
Коли я сідаю на вистави, то я після вистав заходжу до них і кажу вам дякую. Вони кажуть, а за що? Ну, типу, це твоя робота. Я кажу, дивіться, я вам дякую зараз як глядач. За емоції, за те, що я відновлююсь.